Японський уряд осудив Північну Корею за випробування. У четвер уранці Пхеньян запустив кілька балістичних ракет малої дальності в бік Японського моря.
詳細 については 現在、日米 韓さんか国で 緊密に連携して分析中でありま すが、落 下したのは いずれも朝鮮 半島東の日 本海であり、我が国の排他 的経済水域外であると推。
Японія, США та Південна Корея зараз тісно співпрацюють, щоб проаналізувати деталі. Припускають, що всі ракети впали в східні води біля Корейського півострова, які розташовані за межами виключної економічної зони Японії.
Виступаючи на регулярній прес-конференції, генеральний секретар Кабінету міністрів Японії Йосімаса Хаясі сказав, що принаймні дві балістичні ракети ка ен де ер пролетіли понад триста п'ятдесят кілометрів на висоті близько ста кілометрів і впали у Японське море. Повідомлень про пошкодження не надходило.
北朝鮮による核・ミサイル開発は、我が国 及び国際社会の平和と安全を脅 かすものであり、断じ て容認できないと考えております。
Розроблення Північною Кореєю ядерних ракет становить загрозу миру та безпеці нашої країни та міжнародної спільноти, і це абсолютно неприйнятно.
Це перші ракетні випробування Північної Кореї за два місяці. Попереднього разу ка ен де ер запустила ракету першого липня. Тоді вона заявила про успішне випробування нової тактичної балістичної ракети, яка здатна нести надвелику боєголовку вагою чотири з половиною тонни. Недавно північнокорейський лідер Кім Чен Ин також пообіцяв виробляти більше ядерної зброї та гарантувати її готовність до використання будь-якої миті.